Набридли сірі будні і хочеться розбавити їх чимось яскравим. Наше геймерське крісло Virgo X3 з яскравою LED-підсвіткою. LED-підсвітка працює за рахунок провода 2 метри в довжину з USB-портом. Підключайте будь-які зручні для вас пристрої, а також регулюйте колір, швидкість та яскравість підсвітки пультиком, який їде до вас у комплекті. Крісло регулюється під ваш зріст, витримує 130 кг навантаження, а нахил спинки тут у повністю лежаче положення. Надійність у кожній деталі, повністю металевий каркас, прорезинені колеса, а також присутня функція режиму гойдання. Ергономічні подушки під голову та поперек регулюються, а також присутня виїзна підставка під ваші ніжки. Підлокотники 3D регулюються по висоті та в сторони, а також Virgo X3 в наявності у двох кольорах. За 6500 ти отримуєш класне крісло з яскравою LED-підсвіткою. Зацікавило? Став плюс у коментарі для замовлення.